В сплетінні віражів розбомблених доріг, у вирвах та ярах, під свист та гул снарядів, лежить нелегкий шлях до рідних блокпостів, де стомлені брати чекають в вирвах градів. Збілілі пальці рук викручують кермо, і ще один розрив лягає мимо цілі через сплетіння вирв до рідних блокпостів. Прямує волонтер, несе життя в прицілі. Твій фронт – це тил, а тил для тебе фронт. Ти комбатант та ангел в битві цій. Дебальцево, Піски, Донецьк аеропорт. Долаєш страх задля життя бійців. Дякую вам.